Вітаю вас на каналі Рекс із Оріхова. Бажаю мирного неба над головою. Дивимося, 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 да, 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 да. Буде цікаво, да.
Ну-ка отстань.
Ці, як завжди, граються у нас. Таке дощик маленький побризкав. Тільки пилячку збив, кругом йдуть дощі, а у нас немає. Таке тільки. Що, жука, нема з ким гратися, так ти до пишного, да? Немає, нема, нема, нема. Ці, до... Ці тебе до себе не беруть, жук.
Не дам.
Угу.
Не дам, сказала. Не попитайся. А хоть загавкайся.
Ви. Ой, ой, ой. Ой, два собачки. Чого жулік побігла? Опять дощик починає м- є моросить. Тільки хотів викопати чесничок. Куди побігли? Дощик почався. Не дає нічого дощ. Воно і не дощ таке. І не... І нічого не дає робити цей дощ, да, Фаня? Ой, Фанька, Фанька, скаканька. Пишненький. Вредненький, пишненький, куди побіг? А всі побігли, і, і пишний побіг. Да, пишний каже, всі побігли, я побіг. Ну, ці два. Між собою, як завжди. Пишний. Ай, пишний, ай, бандит. Похудав пишненький, да? Похудав. Каже, жарко. Воно то і не жарко воно. Таке літо в цьому душу. І тепла немає такого, як, як хочеться. Щоб, щоб, щоб було. Набіглись, надо чуть під, і, і підкріпитися вітамінками, да, Рексик? Нашов вітамінки тут. Сейчас Фанька тоже прибежит. Ой, Фанька прибіг. Фанька, ты тоже прибіг, да? Тоже на вітамінчики прибіг.
Дай.
Зато в цьому году е, бур'ян росте, не встигаю його викашувати. Що то таке хороше не хоче рости?
А, лілійка розцвіла.
Та да. Лілійка красиво расцвела.
Десь.
Привет.
І там вона одна розцвіла. Надо в цьому году буде їх пересадити.
Та надо буде їх в цьому году пересадити, а то вони що-то вже такі поганенькі у нас. Не хочуть рости.
Ну, якщо вважати, що як вони посадилися, а це було годів тридцять назад.
Та да. Пишний, не трогай Мурчика.
Бандюга.
Так, ну я дино це хоч дощ не дає, дино піду частину чесночок викопаю. Надо синові копати. А то задощить і потім ми його взагалі не знайдемо.
Ну, тоді його треба десь розложити буде.
Та знайдемо десь.
Розцвіли такі трояндочки. Ця вже обцвілася. Ні, пуп'яночки ще є, може ще. Ще й буде. Будемо ждати. Сережа копає чесничок. А тут біля нього жулік ходить. Подружка його. Да, Жулечка? Ти Сережина подружка? Ванька, Ванька прийшов Сережки пом- помагати.
Саньок, помагай. Та Фанька, ще Фанька.
А тут он по помідорчиках Мурчело лізе. Мурчело, вилазь з помідорчиків, вилазь. Рексюня тільки Сереня позвав, він бистренько прискакав, і Жуля за ним.
Жулік, що ви там із Мурчелом робили? Огірочки наші чуть-чуть так підростають, я їх так чуть поливаю. Бачите, може буде толк із огірочків.
Ірочка, чесночок я підкопав, Ірочка привибирає, такий він. Невеличенький у нас. Да, Фанька? Усі тут, ми тут і вони тут, а да? Ви, черчик.
Не підкопав.
А, ну щас, щас підкопаю.
Бо я потягнула.
Травка смачненька, да, Рексик?
Е, зібрали
Та щас ще надо копати.
не весь, ну, урожай.
Та да. Десь, десь отут поки Іра його там ложив, там. Потім ми, ми определимось, куди його дівати.
Да, надо.
Да, Мурчело? Определимося. Чого ти плигаєш? Чого ви плигаєте?
Ну, так а як? А маму позаймать, каже Фаня.
Угу. Так, пішов далі копати.
Ага.
Побігли, побігли.
Рексулька сидить, наблюдає. Сереня дальше копає часничок. Тут Жулька сидить, подружка його. Не відходить ніде, да, Жулечка? Ти Сережу любиш, да? <laughs> А Фаня гарбузи нюхає. Фаня, там ще нема гарбузів. <laughs>
Рекса опять, як всегда тут. Когось ловить, Рекс, когось ловиш, да? Да-да, ходить тут нюхає. Ось усе кругом.
Сережа вибрав ще рядочок. Ну, а той у нас ще зелений, той хай ще постоє.
Там ще одна головка є. І вона буде шукати.
Ага.
А який.
Ага, що одною головкою, да? Тоже дивлюсь, треба вже вибирати його.
Та теж дай вона шукати.
Тому що потім ми його не знайдемо.
То і зараз його вже не знайду.
Та да. Таке, Фанюша.
Накопали таку маленьку кучку чесночка. Чого ви, чого ви такі звірі? При... І ось такий чуть-чуть для, для проби.
Та ну не балуйтеся, ну!
Для проби садили ви.
Так я щас дам!
Так, тихо. Ну чого, чого ви такі бешені? Що ви хочете? Що ви хочете?
Я щас віника кому-то дам.
Ага.
Угу, не так бояться.
Да, ви так боїтеся віника, да?
Ну, вони ж знають, що я ніколи не б'ю.
Угу.
<laughs>
Ай. Ай, хороший.
Да, Рексуня? Каже, мама ж не, мама ж не лупа ніколи.
Да-да, хороший, хороший. Стрибунчик. А помідорчики підростають такі. Бачите, такі. Висять. І отут воно висить. Ну тільки мало, конечно, воно. Погодка така, що цвіте, а, а, а завязі м- е, маловато. Фаньок. Баловані собаки, баловані, баловані. Ага, розбалували ми вас, розбавили. А гарбузики. Так, чука, вообще. Квітнуть. Тоже тепла немає. Ні на що. Одним собакам хорошо, каже. Не жарко, каже, нам, да? Хорошо. Ай ви, груни. Пишний? Десь пішов бандит пишний. <laughs> Жуліка чуть. Каже, Жулік, я такий маленький, мене чуть не затоптали ці.
Чуть не знесли, да?
Да?
Дівочку.
А вони вже хочуть вже їсти. Рано, рано.
Рано ще.
Попозже, давайте ще чуть погуляємо.
Ще рано. Ага, ага, да. Ага, ага, ага.
Чого, Жужука? Ай, Жужуки. А ці набіглись, тепер водичку п'ють.
Ну, така я.
Круги, круги понарізали.
Да, Фанька? Тут і цибулю вже пора вибирати, вже не видно її. Бур'яном заросло. Тоже посохло, вже теж пора вибирати цибульку. Ну, будемо скоро вибирати, да? Рексик. Фесик. Ефексик. Що, нема кіна сьогодні, да? Нема? А ти що там, що там опять? Рекса, він, він не може. Йому треба бродити, шукати когось. Кіно відміняється, каже, да? Нема кіна, будемо що ж, е, якогось шукати. Що, собачки, будемо їсти, да? Щас Ірочка вам винесе, щас, щас. Ірочка виносить, наверное, вже їм їсти, а то вони вже... Вони скажуть, да, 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 да. Да, Жука, да, радий, радий. Почув завітне слово, да, да, да. Жука, Жука, їсти, жук. Жука, їсти, да, да, да. Їсти, жука, їсти, да. Щас, щас будемо, жужу. Щас, да, да, да. Ой, раді всі, що сказали слово завітне їсти. Кашу їсти надо, а не кості. Що? У нас тут серед білих ось одна така е, красивенька така вилізла. Не хочуть сюди не цвісти, рости, нічого. Стоять на місці і все. Одна оця ещериця, як бур'ян, виросла. І це красавець, гібіскус не хоче йти ніяк. На місці стоїть і все. Вон Ірочка винесла, винесла, винесла.
А вот это бачиш, делается.
Всі, усі, усі, всі, всі, бля.
Так, папа, на, давай.
Так, вперед, вперед, вперед. Места занимаем согласно расписанию.
На раздачу.
Согласно расписанию. Хто де? Хто де?
Рекса каже,
Що? Що, Мурчик? Що? Що? Да, да, сейчас, сейчас, сейчас.
каже, я место заняв уже. Пишний, як завжди, на веточку на свою любиму.
И пышный на веточке, да. Да. Сейчас, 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 сейчас. Це, це для вас саме, саме лучше, да? В конце э, зйомок. Сейчас будем. Так, вперед.
О, котам роздача.
Вперед.
Ждуть усі, о, по одному.
Пишенький.
Заб... Ой, самий голодний. Що ж ти самому голодному і самому последньому?
Ну він, він са- е, самий такий, що Сейчас накидаю їм туди.
Наки...
Чайок.
Накидуй, накидуй. Бо тут же ж он внизу стоять он.
А то. На, на, ловите, ловите, на, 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 на. Жука, на тобі. На, на. На, Рексик, глотай.
Ой, ой. Жуля он танцює. Ой, схватила і бігом тікать, правильно, Жуля, тому що там із рота заберуть. Все, пережували. Давайте ще. Ой, о. Не просто, а,
Рексик, ти не ковтай. Жука, на.
а, а заглатують.
На, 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 на.
Жуля даже он.
Медленнее, Рексик, хватит своим, своим совком, и все.
Те що, Рексик? У Рексика там совок хороший.
На. Фанька, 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 ай, Фанька.
Гляди, бо пальці откуса.
Фанька, ты стоишь красиво.
Ну, ти каже, я прошу. Давайте вже, каже мені. Жуля он прийшла теж просить. Каже, давайте й мені. О, Рекса дождався. Я ти кажу, що пальці отфате.
Нет, хватит.
Ага.
Фанька, ай, Ванька, Фанька.
Та Фанька то є Фанька.
Жучки, на. А тут, тут такі всі бистрі. Такі всі бистрі.
Ой.
На, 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 на. Мгм.
Що такое там? Не поділитеся.
Ось, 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 ось.
Ага.
Ага, каже, все, немає, все, немає, немає, немає.
Нема?
Що я вам? І так м, була ціла кастрюлька вам.
Кончилося.
Кончилось на сьогодні, кончилось, конечно. Що, Олексійшко, наївся, наївся, напотався, ай, хороший. Друзі, всім пока. Мирного неба. Пока-пока.